Саша, тобі не набридло ще це життя?
Прости меня.
Бог тебе прощає, ти покайся. Ти де живеш зараз? На Кирилівській? Приходи в суботу до нас. Ти як до нас ходив, хоч не пив так. Ні?
Но есть одно но.
Яке?
Оно самое главное.
Яке, ну?
Надо быть людиной.
І що? То ти є людина чи ні?
Что, ты меня оскорбляешь?
Ні.
Я сказал людиной.
Добре, файно. А ти є людина?
А я кто, свинья?
От я до тебе підійшов як до людини, щоб допомогти тобі, людину, бо ти гинеш.
А, чекай. Помоги мне, будь ласка.
Приходи в суботу, захочеш, відправимо на центр реабілітації. Тобі потрібен Господь, без Господа.
До суботи дойти треба.
<laughs>
А сегодня какой день?
Вівторок.
Во, ну що мені робити?
А як тобі треба допомогти? В чому тобі треба допомогти?
Я тебе скажу.
Кажи.
А я скажу главное.
Добре, але голосніше, я не чую.
Треба поважати Ісуса Христа,
Так.
который отдал свои грехи за наши,
Не гріхи, а життя своє за наші гріхи.
За наши
Гріхи.
Правильно.
То ти поважаєш Ісуса Христа, Саша?
Я боюсь
Що боїшся?
Бога.
А що п'єш тоді?
Блин.
Ну, якби боявся Бога, то б не пив. Ти знаєш, що пити це зло? Ти себе гробиш, знаєш?
Знаю. Но есть одно но. Я тебе маленький вопрос дам.
Давай.
А вот ты сейчас одуреешь.
Добре, але голосніше, бо погано чути. Ти тихо.
Юра.
Да.
Если человек возьмет сигарету.
Ну.
Это грех это?
Ну що на пачці папірос написано? Куріння вбиває, куріння викликає захворювання на рак. Там написано так?
Правильно.
О, то як ти думаєш? Це гріх чи ні?
Еще одно но.
Ну, яке?
Народный артист Украины Юр, хочешь, я тебе одно слово скажу?
Говори.
И ты сейчас одуреешь. Я просто присяду, руки поставлю на коленки.
Добре, говори.
На коленки. Юр,
Да.
я тебя благословляю.
Чим?
Я не имею права це.
Не
Но есть одно но.
Яке?
Я тебя, вот это правильно сказано. Юра,
Да. Ну, кажи, я слухаю.
Я благословенный, я глава греко-католической церкви Украины.
Хто ти ще раз?
Я уже в другий раз повторять не буду.
Ти є глава греко-католицької церкви?
Ну, бачиш, ти почуєш це.
Та я хотів перепитати, чи ти нічого не поплутав просто.
Но есть еще одно но. Почему я людям помогаю?
Ні, ти не допомагаєш людям. Я бачив, ти просиш допомоги людям. І ти сам потребуєш допомоги від Бога. Розумієш це?
А почему?
А тому що ти не хочеш міняти своє життя. Тому що ти не маєш любові Божої в своєму серці. Ти не навернувся до Бога по-настоящому. Ти хочеш жити для себе, тебе це влаштовує. Пити, курити, спати де попало. Розумієш? А я от коли тебе тут зустрічаю, то хочу тебе забрати з цього життя поганого того, бомжатнього. А дати.
Почему ты не забираешь?
А тому що ти не хочеш, я ж тебе не візьму за вухо, ти ж не мала дитина. Ми з тобою де перший раз познайомились?
Знаю, да.
То що, я гарна людина? Але Господь змінив життя моє, і Він твоє життя може змінити.
Правильно.
А ти не хочеш навернутися?
Хочу.
Точно? Чесно?
Честно?
Чесно скажи. От чесно, як Хочеш?
Хочу.
То в суботу тебе чекати на кофехаус.
Блин.
В неділю День подяки у нас буде свято в церкві.
А я До этого числа.
Якщо доживеш, як Бог дасть життя, здоров'я і доживеш, прийдеш в суботу ввечері на кофехаус і в неділю на 10:30 на богослужіння. Ти знаєш адресу.
Я знаю.
Прийдеш, кажи. Якщо доживеш, прийдеш?
Если доживу, приду.
Ти хочеш змінити життя своє?
Хочу.
Чесно?
Истину говорю.
Добре, тоді я в суботу тебе чекаю. Господи, благослови Сашу, благослови, щоб він дійсно захотів змінити життя своє і примиритися з тобою. Зміни його життя, наповни серце любов'ю своєю. Во ім'я Ісуса. Амінь. Маєш віру в Ісуса Христа?
Маю.
Маєш віру?
Стой, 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 стой. Я верю.
Віриш в Ісуса Христа?
Я верю. Веру маю.
Молимося тоді. Повторяй за мною. Отець Небесний, прости всі мої гріхи.
Отець Небесний, Прости мої всі гріхи.
Звільни мене від залежностей.
Извини меня від залежності.
Алко і папірос. Алкоголю від сигарет. Звільни мене. Проси, проси.
Алкоголь,
І сигарет.
Сигарет.
Допоможи мені позбутися цього.
Да помоги мне позбутися.
Спаси душу мою.
Спаси
Душу мою.
душу мою.
Ісус Христос, війди в моє серце.
Иисус Христос, войди в мое сердце.
Зміни мене.
Измени меня.
Дякую тобі,
Дякую тебе,
що ти помер на хресті. Ісус помер на хресті. Дякую тобі.
Дякую.
І що ти воскрес.
И чтоб ты вознесся.
Прийди на цю землю,
Приди,
наведи лад.
будь ласка.
Амінь.
О, маме.